Всім слава Ісусу Христу! От потихоньку <clears throat> розрівнюємо, підсипаємо підсип. Після цього будемо засипати зверху щебльонку, і тоді вже будуть стяжки, але в процесі все будете бачити, як то процес буде виглядати. Спочатку розрівнюємо, ну, потім будемо зводити стіни, а вже у подальшому так, ну, в подальшому будуть стяжки. Там вже далі будете бачити. Хлопці працюють. Я трохи на больничному, але таке познімати мушу. Хлопці працюють на повний хід. Тачка нова, шуфлі підострені. <laughs> Отак це йде. Як то кажуть, той прикол у Тіктоці, що як хочеш чогось сі добити, ну та так, ну та буває і таке, ну а як інакше, ну та й таке саме і це в нас. <laughs> Як хочеш чогось сі добити, ну а як інакше? Та, мусить бути і так. <laughs> Отаке, дорогі глядачі, підписники каналу. Підписуйтеся, хто ще не підписався. Там уже на тім каналі у мене писали на коні арденські. Писали вже, коли буде відео на Господар Прикарпаття. Але трошки травмував собі ногу і нічого не робив. А тепер вже хлопці працюють, та я трошки, думаю, познімаю. Отакі у нас справи. Так що конюшня, йде процес повним ходом. Бетон не обсипається якось, не лущиться, так як дехто там у Тіктоці мені виписував. А як полущиться, то байка. Є на то пісок, сітка, клей. Ми то підмастимо, та й буде рівний. Таке жарти жартами. Отак, шановні глядачі, може, трошки буде трясти телефоном, бо я трохи з куштурами ходжу, хромаю. Може, трошки буде трясти, та й то будете вибачати. Отак це в нас проходить процес конюшні. В подальшому, нагадую ще раз, підписуйтесь на канал і за нами слідкуйте. В подальшому ще багато роботи і багато цікавого. Процес конюшні вам показав. Зараз хочу показати вам свинарство. Йдемо трошки до свиней.
Зайшов тут у другий свинарник. Тут Машка. Машка трошки. Маш, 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 Маш. Маша трошки прихудавша, бо після поросят. Така петреночка. Можливо, хтось скаже, що це не Петрен, але кожен собі має свою думку, а я знаю своє. Я купляв, я знаю, що це є. Маш, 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 Маш. Оце така мамка. Тут дві дівчині таких середніх кілограмчиків по 60 зараз мають. Ну, то є біла степова. Одна спить собі там. Отут мають поїлочка. Ну, така, як сказати. Мені нормально. Велике відро зачеплено, то що ще кришку треба поставити якусь. І отак. Поїлочку мають. І так це виглядає. Ну, Маш, ну що є? Так, і йдемо у великий свинарник. Отакі дівчата, кажу, кілограмчиків десь 60-60 з чимось. Ця така більш така шустра, а та ні, та собі п'є водичку. Та дуже спокійна. Вона лише їсть і спить. Маша, не кусай мене за ноги. Отакі у нас справи. Маш, Маш, Маш. Маш, ходи. Чик-чик-чик-чик. Ходи сюди. Чик-чик-чик-чик. Така розумна тьонька. Так. Планую зараз, вона мала би, як кажуть, ну, Маш, хотіти пацюка, то планую її крити макстером. Не Петреном, а макстером. Будуть Петрено макстери. Подивимося, що з того буде. Отак. Йдемо у той свинарник. Тут вже підготував бункерна кормушка. Така у мене.
Така в мене бункерна кормушка, підготував для поросят. Вона регулюється. Більша подача, менша подача. Буду вже коритці то забирати, класти їм бункерну кормушку. Йдемо до свинарника. Отака кормушечка. Тут регуляцію підварив більшу. Засипає собі, і вона так працює. Так, тут зараз проходить обід. Братва обідає. Як, кажіть, помінялися, підросли? Пишіть свою думку. Так, так, красунчик позує, так. Оцей з чорну латку, це я казав, це мій любимчик. Він позує на камеру. <laughs> А такі Петренчуки. Можливо, десь по маминій лінії. Ну, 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 ну. А може, і по татові. Бачите, є таке чорне і трошки риже. Отам на тій свині є. Там ще на одній, на ті. От. Цього таке трошки. Можливо, десь, я думаю, так, що десь дюрок мав бути тут замішаний у цім роду. Бо по факту мама Петрен, тато Петрен. Але я думаю, що десь по генах передалося, десь був дюрок підмішаний. Можливо, десь, може, мама походить, там діди, баби, щось пов'язано з дюрком. От бачите, яка тут вона трьохкольорна виходить. Але факт того, що поросятка гарні, то нема різниці. Головне, що активні, гарно їдять, п'ють водичку. Отак це відбувається. Так, забіг на обід глянути, що тут твориться, якраз попав на цей. Тутка така трьохпородочка. За 2 тижні плюс-мінус буде з поросятками. Вона ще так гуляє поки що. Ще так собі, як кажуть, у своєму вольєрі ходить. Ну, а тут уже ми підготувалися до родів.
Ця через день-два, ну, виходить срок її на суботу, неділю. Так 27, 29 плюс-мінус. Ну, бо так як я її запліднював, то цей. То одного дня так якби запліднив вечором і на наступний день запліднив в обід. Так якби повторив. То просто, ну, але так орієнтовно по числах, ну то вже видно. То вже видно, що в неї вже вім'я, набрякші цицьки. Зварив я такий станок. Поїлочка, там кормушка. Зварив такий станок. Станок має 2 метра, 2 метра довжини повних. Тут є регуляція, якщо потрібно, щоб, ну, менша свиня може бути якась, ну, різні породи. Так як це є первістка, ну то дивіться на цілий станок, яка свиня. Висота станка 1,10 м. Сам, ну, оця перекладина, сама вища точка від підлоги має 1,10 м. Довжина 2, ширина має 70. Тут оця точка, оця перекладина 75 см. Від низу я тут дав перша перекладина 30 см, а далі через цей. А далі через 18, по-моєму, чи 17 там вийшло. Ну, сама стойка має от від землі до верху 75 см. Тоді від підлоги 30 і там уже розмірів так розподілив тих дві планки, щоб були однаково. Отакий станок, робив його самий. Знімати, коли робив станок, не знімав, бо кажу, я його трохи травмував собі ногу і я на колінах сувався кругом, щоб його зварити, але таке. То не суть того. Отакий станочок. Покрасити його не встиг, бо тому що, ну, підтискає наш час, і нам потрібно було зразу запускати у нього свиню, щоб цей, ну, бо очікуємо роди, кажуть, прибутку. Але після того, як я її звідси випущу, відлучу поросята, її випущу звідси, то його погрунтую, підчищу, де потрібно буде, погрунтую, помалюю, це не є проблема.
Так що отака у нас, друзі, справа. Так у нас це проходить наше господарство. Так що вже буде поповнення, тоді покажемо, що, скільки. Вона є так само трьохпородний гібрид. Запліднена Макстером. Ні, наоборот. Наоборот. Ця запліднена Петреном, а ця Макстером. Трошки я спутав. Оця Макстером, так, бо я цю пізніше запліднював, брав дозу. Ця Макстером, а ця Петреном. А дальше не знаю, можливо, Максимусом заплідню або. Ну, побачу, які будуть поросята, і там дальше буду думати. Отакі такі дівчата, первістки. І тут братва одна пообідала, одна вже спить. Цікаво то спостерігати за цим. Що то як. Отакі у нас справи. Так що дякую всім за увагу. Обов'язково підписка, лайк, комент. А з нас гарне позитивне відео. Всім до побачення, всі будьте здорові.